Серпень – це чудовий час, щоб вивчати природу разом. Пропоную вам, дітки, дослідити грушеве дерево. Погляньте на дерево. Яка кора у дерева? Вона гладка чи шорстка? Чи можна обійняти дерево? А чи є на ньому тріщинки? Кора захищає дерево, ніби його одяг. Зверніть увагу на колір кори. Можливо, вона не просто сіра, а має різні відтінки. Подивіться на гілки, вони товсті чи тонкі, прямі чи вигнуті. Дітки, погляньте на листя. Воно гладке чи шорстке? Який у листя колір? Пошукайте листочки, які вже починають жовтіти або червоніти. Дерево готується до осені. Дітки, чи бачите ви на листочках маленьких мешканців? Комах, гусениць? Яку форму мають груші? Вони схожі на лампочку, дзвіночок чи щось інше? Якого кольору? Чи є на них плями? Подивіться, як вони висять на гілках по одній чи гронами. Якщо можна, візьміть одну грушу в руки. Вона тверда чи м'яка, як ви вважаєте? Важка чи легка? Дітки, якщо понюхати грушу або спробувати, який у неї аромат? Солодка вона чи кисла? Соковита чи суха? Груші люблять не лише люди. На солодкий запах прилітають бджоли, оси, метелики. Вони допомагають запилювати квіти, щоб з них виросли нові плоди. Дітки, груша – це не просто фрукт, а частина великого живого дерева, яке є домівкою для багатьох істот і дарує нам смачні та корисні плоди.